Всім привіт, вийшов я сьогодні в ліс по грибочки. Знайшов оцю поки що два красноголовця. І йшов, і де то він вже? Пропав, вже нема. А, <laughs> да. І он то. Так, тут павутинка. Так, і де то? Ось. Поки ось такий красноголовець. Вже буде третій. Ось такий класний. Зараз зріжуємо і йдемо шукати далі. Отакий красноголовчик. Класненький. Йдемо шукати далі. Так, іду, ну я так і йду. Щось дивлюся і раз лисичка он до. І тут друга, третя, четверта. Зараз бігом подивимося, може, ще десь є. А, тут ще одна є біля неї. І ось тут дві. Тут акуратненько беремо, так підрізаємо. Ось раз. А, о, вже дві штучечки. Ось. І кидаємо, і ложимо їх в відерце. Так, і десь ще ж тут буде. Оцього є ще. Так, класно такий чик-чик. Ось. Третя. Чи ще. Четверта. І ось це п'ята. Ну, небагато, але класно. Беремо відерце і йдемо шукати ще. Так, ще є лисички. Ось. Пару штучок. І там ще знизу є. Побачив купа. Купка. Ось. Чкнемо ось так. Ще тут. Чотири, може, хоч би лисичок назбираємо. І ось там знизу. Як би вам так показати, де то я вже і сам загубив. Ну, зараз підемо шукати їх та й покажу вам. Ще однесеньку знайшов. Ось така. Класненька така. Ось. Беремо, ложимо і там йдемо ще знизу заберемо. Тут ще ці комарі гудять над головою. Так. Що там навіть білого нема, це ж такі місця класні. Так, головне не наступити на лисичку. Так, я вже і загубив. Тут ж тільки що десь тут було. <laughs> Ну, класно так по лісі походити. Сьогодні без копу, сьогодні так погуляти по лісі, позбирати грибочків. Ну, і де то я їх бачив? Класно. <laughs> Загубив. А, то листочки були, да? Ні, це не листочки. Це лисички, то значить, то листочки були. Це є одненька лисичка. Ось така класненька. Так. Сядемо так. Подивимось, глянемо в відерце. Опа, щось з дерева впало. Білочки вже кидаються по нам. Все. Так. І що, і нема більше? Чи що? Чи як це так? Хоч би однесенького білого знайти. Так. Ну, поки що немає. Виключу поки. А якщо будуть вже якісь грибочки, то включуся. Здається, що ще є лисички. Так, раз. Дві штучки. І вон до Рексик ходить. Літає. Не хоче мені допомагати гриби шукати. Ну так, якось вообще мало. Дуже мало грибочків. Я думав, їх побільше буде. Ось так. Тож тут всегда грибочки. А їх нема. Фу. Мошка. Все, муха ця літає, так гуде. Киш звідси, фу, розбійник. Ну, йдемо, перейдемо на іншу сторону. Якщо будуть грибочки, буду показувати. А білих, то хоч би лисичок назбираю. Раз лисичечка. Бог відерце. Два. Три. Три лисичечки. Такі класненькі.
Все, йдемо шукати далі. Забув що сказати. А ви не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк. А я йду шукати. Ще є однесенька. Саменька така стоїть. Заберемо її до всіх. Ось. Дуже мало грибів. Чи то визбирали, чи то так сухо, що їх нема. Ой. Так, ну, поки що нема нічого. Щось іду я йду, я так по дорозі вже спустився. Іду, іду, і тут, і ось тут, так, опа. Красноголовець стоїть. Такий середній. Не прям, що він великий, але і не дуже й маленький. Ось клас. Зрізаємо. Ось. Йдемо ложити відерце. Зараз ще покрутимося, якщо щось буде, то я вам покажу. Йду так. І скільки мухоморів. О, щоб це були лисички все. То можна було би хоч би трошечки назбирати. А я вже, ну ще трошечки, вже підходжу до місця грибного. Тільки я не знаю, що там гриби будуть. <laughs> Ну, ось так, ось такий у нас результатик. Так, а то що таке? То мухомор. Зараз зачепитися, впасти. І все. І можна лежати. Так, зараз я буду йти, підійду до місця, то включуся. Прийшов я на це місце, походив, покрутився, подивився, нема нічого. Але є ось така бабка. Але ми її брати не будемо. Будемо вже збиратись і будемо йти додому. Ось такий у нас результатик. Не дуже багато, ну і не мало. Ну як, то є трошки і мало, але так. Так, це ще он до бабочка. Ось так. Я думав, що тут знайду, але хтось перший походу прийшов. Ну і нічого. І так добре, що трошечки знайшли в нас. Ось скільки.
Ось так. Ми будемо закінчувати це відео. Дуже дякую всім, що передивлялися, додивилися до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Всім пока.